Я можу лише спрогнозувати, тому що він може бути внесений в зал після того, як буде рішення профільного комітету, комітету з питань нацбезпеки. Скоріш за все, це буде в січні місяці, тобто десь в першій декаді. Я не виключаю, що він може бути внесений в залу, якщо влада дійсно зацікавлена в реалізації питання мобілізації, а не буде продовжувати його саботувати. Що стосується законопроекту, ну дуже прикро, коли з хворої голови перекладається на здорову, да, тому що протягом трьох місяців, навіть понад три місяці в двох робочих групах у Верховній Раді йшло напрацювання драфту матриці, про яку ми з вами в тому числі говорили, цього законопроекту про мобілізацію. Наразі маємо поспіхом внесений під Різдво законопроект від виконавчої гілки, від Кабміну, який містить цілий перелік норм, які не узгоджуються з Конституцією, які містять корупційні ризики.